Привіт! Мене звати Назар і ви на каналі Швець. Вам, напевне, цікаво, що таке туризм насправді. Тоді ви потрапили по адресу. В цьому відео ви дізнаєтесь, хто став першими туристами ще задовго до вимирання мамонтів, коли взагалі з'явилося таке поняття як туризм, та хто став засновником всім нам відомого сучасного туризму. Отож, поїхали! Зараз туристом називають того, хто здійснює подорож до незнайомого або навпаки вже роками любимого місця з метою відпочити, побачити щось нове та цікаве, завести нові знайомства та друзів-однодумців. Взагалі, мотивів для мандрівок є багато, але про це згодом. Почнемо спочатку. Першими подорожуючими були первісні люди, які жили ще 2-3 мільйони років тому. Наші предки змушені були мандрувати, щоб прогодувати себе та свою сім'ю, також задля освоєння нових територій, зручних для проживання. І звісно, як і завжди, людям було цікаво побачити щось нове та пізнати навколишній світ. Не скажу, що це можна назвати повноцінним туризмом, до якого ми всі звикли, але в мандрівках заключався весь сенс їхнього життя, і генетично в нас усіх збереглася частинка наших предків. Всі ми знаходимо місця спокою та душевного задоволення в подорожі. Для когось це п'ятизіркові готелі десь на Мальдівах та круїзні лайнери сотні метрів завдовжки. А для когось це ночівля з наметами на озері за містом або прогулянка горами. Загалом, усю історію розвитку туризму можна розділити на чотири основні етапи. Перший – з найдавніших часів до 1841 року. Це початковий етап розвитку туризму. Люди подорожували для того, щоб розвивати торгівлю. З історії ми знаємо, що багато купців були водночас і мореплавцями, і вченими. Серед них можна назвати відомого мореплавця венеціанського купця 13 століття Марко Поло, який залишив нащадкам книгу спогадів, що правдиво змальовувала культуру та побут народів Сходу та довгий час була керівництвом для складання географічних карт. Розвиток різних релігій також сприяв розвиткові подорожей в різні епохи, особливо в епоху Середньовіччя. Люди подорожували від однієї святині до іншої. Перед тим, як вирушити в дорогу, вони залишалися на ночліг. З часом для прочан створювались необхідні умови для проживання, харчування, транспортування та ознайомлення зі святинями, своєрідне екскурсійне обслуговування. Тобто це були ті ж самі послуги, якими забезпечувались в подальшому туристи. Прикладом для цього може бути Києво-Печерська лавра, яка мала для обслуговування прочан в 17 столітті аптеку, бібліотеку церковних книг, трапезну та гостинні будинки, своєрідні готелі.
Пізнання людиною природи призводить до відкриття нових земель, місць з унікальним кліматом, цілющих якостей мінеральних джерел, які можуть поліпшувати здоров'я. Це сприяло розвиткові подорожей з метою оздоровлення. Також з'явилася певна категорія подорожніх з метою ознайомитись із звичаями, культурою та визначними пам'ятками мистецтва, а також дещо інша категорія мандрівників – ті, що прагнуть отримати освіту в інших країнах, вивчити або вдосконалити іноземні мови. Збільшення частки вільного часу у суспільстві є також важливим чинником, який сприяв появі туризму. У стародавньому світі основними мотивами подорожей були торгівля, загарбання нових територій, прочанство, пізнавальні потреби, лікування, розваги. Поширеними засобами пересування були водний транспорт та використання тварин, але більшість подорожніх пересувалися пішки. Водний транспорт досяг високого рівня розвитку в античні часи. Морські кораблі в ту епоху вже були достатньо досконалі, щоб плавати на великі відстані, тому поблизу морів швидко розвивалися держави. Основними категоріями населення, представники яких стали першими туристами, були дворяни. Для молодих дворян своєрідний гранд-тур Європою був доповненням до основної освіти, і вони його здійснювали перед тим, як розпочати свою професійну або політичну кар'єру. Однак до середини XIX століття відмінною рисою подорожей залишався примітивізм засобів переміщення. Типові диліжанси доби Просвітництва були малокомфортними засобами пересування. Ось що пише про них сучасник: «Короб вузький і місця там такі тісні, що кожен просить сусіду повернути йому ногу або руку, коли треба виходити. Якщо на лихо мандрівник виявився з великим животом або широкими плечима, доводиться крекати або тікати». Об'єднувало всіх мандрівників те, що вони належали до суспільної меншості, яка мала привілейований статус у суспільстві. Основна ж маса населення проживала свій вік майже нікуди не виїжджаючи, бо не мала для цього ні коштів, ні відповідної мотивації. Але певний прогрес все ж таки був. На виробництві скорочувався робочий час та збільшувалась частка вільного, наявність якого є однією з умов, що дозволяють здійснювати подорожі. Збільшення кількості тих, хто подорожував заради задоволення, діяло як стимул розвитку інфраструктури для подорожніх, збільшення комфортності мандрівок, і в цьому відношенні в епоху Просвітництва в країнах Європи відбувалися суттєві зміни. З 1841 року до 1914 року тривав другий етап розвитку туризму. Він характеризується появою перших туристичних організацій. Одним з перших, хто здійснив організовану подорож для великої кількості людей, був англієць Томас Кук. У 1841 році він, будучи головою товариства тверезості, організував подорож для членів цього товариства з Лейстера в Лафборо. Комплекс послуг для подорожуючих включав транспортне обслуговування, подорож здійснювалася залізничним транспортом, харчування для учасників туру та екскурсію.
Ця мандрівка виявила і для самого Кука, і для багатьох інших підприємців новий перспективний та фінансово вигідний вид діяльності, і впродовж наступних 20 років в Англії почали виникати туристичні фірми. Аналогічні фірми у цей час також починають з'являтися в Європі. Ось чому 1841 рік можна вважати початком другого етапу розвитку туризму. Для третього етапу розвитку туризму, який тривав з 1914 року до 1945 року, характерні такі риси. Туризм як галузь економіки вже існує, швидко формується туристична індустрія. З'являються державні та міжнародні туристичні організації, що свідчать про вихід туризму на державний та міжнародний рівні. Офіційно встановлюються відпустки для працюючих, що дозволяє здійснювати подорожі людям, зайнятим на виробництві. Розширюється географія туристичних подорожей. Четвертий етап розвитку туризму характеризується такими рисами: значне зростання добробуту населення, збільшення частки вільного часу. На державному рівні встановлюються обов'язкові оплачувані відпустки для працюючих. Активно функціонує та розвивається туристична індустрія. Туризм стає головною галуззю економіки багатьох країн. Створені та функціонують основні міжнародні туристичні організації. Туризм стає масовим явищем у світі, доступним для більшості громадян розвинених країн. Простеживши закономірності розвитку туризму, можна помітити, що чим вищий рівень добробуту і культури суспільства, тим більше його членів віддають перевагу туризму як засобу використання свого вільного часу. Туризм, як правило, мандрівки пішки чи за допомогою різних засобів пересування – суходолом, повітряним шляхом і водними шляхами. Виділяють декілька підходів до класифікації туризму, перерахуємо основні. За географічним принципом, внутрішній – це подорож в тій країні, де і проживає турист, і міжнародний – мандрівка в будь-яку країну світу. Також за способами пересування. Пішохідний – найдревніший вид, рюкзак на плечі і покрокував. Авіаційний – коли людина від однієї турлокації до іншої пересувається повітряним транспортом, будь то пасажирський або приватний літак, повітряна куля або вертоліт. Морський. В минулому люди плавали на дерев'яних кораблях, щоб відкрити для себе нові землі. Для прикладу, Христофор Колумб, що в 1492 році відкрив Америку. Зараз можна віднести до цієї категорії подорож на круїзних лайнерах. Річковий – це мандрівка на невеликих кораблях, катерах, яхтах, також на байдарках, каное, катамаранах тощо. Автотуризм – максимально поширений вид туризму в сьогоденні. Можна подорожувати як на власному автомобілі, так і автобусом в організованих туроператором мандрівках. Також залізничний туризм, велосипедний, лижний, змішаний. За засобами розміщення – у готелях, мотелях, пансіонатах, у кемпінгах, апартаментах та у наметах.
За розташуванням: гірський туризм, водний, сільський, приміський. За організованістю: організований – це коли туристичні працівники розплановують подорож за подорожуючого, та неорганізований – коли туризм сам планує свою мандрівку. Про історію виникнення туризму та його класифікації можна говорити дуже довго. Як ви вже могли зрозуміти, туризм дуже різноманітний та багатогранний. У наступних відео я детальніше розповім про його можливості та стилі, про людей, які повпливали на його розвиток та які продовжують розвивати цю діяльність. До речі, пишіть в коментарях, чи пізнавальним для вас було це відео та який вид туризму вам подобається більше. Якщо додивились це відео до кінця, я вам дуже вдячний, поставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, далі більше.